Мабуть, останні е, пару тижнів, може, ну, трошки більше, я прийшла до такого висновку. Е, Оцей інсайт, цей висновок, який я зловила, да, він змінив моє кардинально мій погляд на відносини. Я довгий час не могла зрозуміти, що, що не так в моїх відносинах з моїм чоловіком. І е, я не могла понять, ну от, вроді би візуально все нормально, отак от. Подивіться, подивіться на мою сім'ю, все окей, у мене чоловік є, він хороший, я хороша, всі, ну, коротше, все хорошо. А внутрі щось, знаєте, таке відчуття незадоволеності в плані якому? В плані тому, що м, останні три роки, десь так, да, я перестала відчувати себе м, такою, знаєте, от, що мене підтримують, за кам'яною стіною. І е, я собі від, віддалилася від чоловіка, він собі. Я собі останнім часом, останній рік я взагалі пішла в реалізацію, раніше просто е, там колись працювала, потім покинула роботу і просто сиділа вдома, там займалася господарством. От, і тепер пішла в реалізацію і віддалилася. І е, зрозуміла, що це відбувається у нас синхронно. Знаєте, от ми змінюємося коли? Коли нам стає дуже сильно боляче. І коли мені вже стало прям дуже сильно неприятно, це все мені не подобалося, я, ну, розуміла, що далі я так уже не хочу, в моїм, в моєму житті з'явилися, ну, так завжди відбувається, тільки у нас є запит, Всесвіт нам дає якісь ситуації, якихось людей, якісь, якусь літературу, де ти можеш черпнути для себе відповіді. І саме так в мене сталося. В моєму житті з'явився наставник. Взагалі я постійно з наставниками. Один наставник в мене є по бізнесу, другий духовний. У мене взагалі два духовних наставники, можна навіть сказати і три. От я вважаю, що без наставників дуже важко змінити своє життя. Чого? Того, що людина, знаєте, таке створіння, от є така, ем, таке прислів'я, що риба не бачить води, птах не бачить повітря, а людина не бачить себе, самого себе. Я думаю, що ви помічали, що коли у когось щось стається, наприклад, ваших подружок, чи у ваших там рідних, чи знайомих, вам дуже легко побачити ситуацію і е, дати такий, знаєте, е, пораду якусь там, якось підтримати людину. Бо ви збоку, бо ми, ми збоку, ми бачимо всю картину, і ми емоційно не задіяні в цій ситуації. А коли ти сам емоційно, коли ти сам проживаєш якусь ситуацію, ти емоційно туди включаєшся, ти відправляєш емоції туди. І важко самому розібратися. І дуже багато тих людей, які пішли в духовність, в них є ілюзія того, що я вже все знаю, тільки не літаю, я все знаю, розумію, розбираюся, розберусь в будь-якій своїй ситуації. Але це дуже часто таке заблуждення того, що дійсно ми себе не бачимо. Є такі, знаєте, програми з таким, десь так сидять глибоко, яких ми ну, не бачимо. Ми не можемо їх навіть не то, що там змінити, ми навіть усвідомити їх не можемо. От, і тому я, наприклад, пропагандую те, що працювати, жити завжди важливо з наставником. І я люблю цей приклад, що У Олександра Македонського, всі знають, хто це, да, великий полководець, у нього теж були свої наставники. Тобто у великих таких, хто, кстати, у нього був наставник? Аристотель, один із них. От, у великих таких людей, історичних постатей, в них теж були наставники. Тому зараз такий час, останні там два роки, що дуже сильно це розвивається, оце наставництво друг для друга, ну, хто в якій сфері е, працює. От, і я вважаю, що це дуже круто, тому що набагато легше, коли тебе підтримують, коли тобі дають пенділя, коли тобі, тобі дають зворотній зв'язок, набагато легше досягти своїх цілей, набагато легше поміняти своє життя, налагодити стосунки, налагодити здоров'я, почати заробляти або заробляти більше, розумієте? І е, тому, тому я особисто я працюю завжди, от у мене вже наставники е, десь півроку є. То моє життя, повернусь до теми чоловіка, моє життя з'явився ще один, е, е, прийшов ще один наставник, який просто відкрив мені очі і сказав, що от ти така вся пропрацьована, ти така духовна, ти, ти сама духовний наставник, от, але в тебе є ще такі нюанси, і, і, і над якими треба помозгувати, попрацювати. І це, до речі, нормально. Якщо ми стаємо, до, до речі, хто слухає мене, можливо, хто наставник, чи коуч, чи там ментор, якщо ви думаєте, що ви все пропрацювали, що ви вже все знаєте, що ви вже всі такі, все, вже вам нічого не треба, це велике заблуждення, я вже говорила. Завжди у нас є програми свої, і ці програми з нами назавжди. Вони просто з кожним рівнем вони стають сильнішими, і їх все важче і важче побачити нам, як особливо тим, хто в духовності, людям. От, і тому е, дуже класно, коли є людина поруч. От, коротше, що я поняла? Що е, за останні три роки обставини в моєму житті склалися так, що я перестала вірити в свого чоловіка. Я раніше вірила в нього, раніше ним, ну, знала, що він може там досягти цілей фінансових, ще і ще, ще, ну, багато нюансів. За останні е, три роки я перестала це вірити в нього. Я перестала просто е, в силу обставин. А що ми думаємо про наших чоловіків зараз, дівчатки, це я до вас звертаюся. Що ми думаємо про своїх чоловіків, е, такими вони будуть. Дивіться, все в світі енергія. Наші думки – це енергія. Це по-простому. Я зараз не буду казати там умні слова. По-простому. Наші думки – це енергія. Ми, як жінки, ми дуже сильні емоційно. Чоловіки по природі, вони фізично сильніші. Да? Навіть подивися, постав жінку і чоловіка, чоловік більший, у нього м'язи більші, більший е, тулуб, все більше, розумієте? А жінка, вона менша. І е, по природі свої жінки, ми жінки, ми слабші фізично, але ми, ми сильніші емоційно, морально. Е, і наші думки, вони дуже сильні, розумієте? Те, що ми думаємо про, про наших чоловіків, Це оті сигнали, які ми посилаємо у Всесвіт. По-перше, їх чує Всесвіт, по-друге, їх чує наш чоловік. Він навіть, ну він може цього не розуміти, він просто на підсвідомому рівні він це відчуває. З точки зору ведичних знань, якщо жінка не поважає свого чоловіка, внутрішньо, знаєте, от не, не, не поважає свого чоловіка, його не буде поважати ніхто. Ніхто, ні друзі, ні колеги, ні е, там якісь люди ще. Розумієте? Гроші не будуть його поважати, гроші до нього не будуть приходити, розумієте? І те, що ми думаємо про наших чоловіків, такий ми сигнал відправляємо в Всесвіт, і нам дзеркалить Всесвіт результатом в нашому житті. На розборах дівчата були, які скаржились на те, що чоловіки, чоловік там щось там втратив гроші, перестав працювати, бо не може знайти роботу. І, коротше, я, ну, я не бачу в ньому такого, знаєте, сильного, такого, ну, коротше, добитчика для сім'ї, взагалі главу сім'ї. Понятно, що обставини склалися так, що вона почала так думати, але важливо, важливо контролювати свої думки. Як тільки ти перестаєш вірити в чоловіка, як тільки ти думаєш про нього якісь нехороші вещі, щось е, там якось проклинаєш його, можливо, навіть коли там поспорилися і в емоціях ти там, або думаєш про розлучення, посорились, все, не хочу, все, хочу розвестися, все, ми відправили вже вібрацію, все, вона вже проявиться у е, в нашій матеріальній реальності. Як вона проявиться? Що дійсно будуть втрати грошові, грошові, що чоловік буде думати, що я лох педальний, що е, навіть зради бувають, знаєте, ну, чоловіки, я, я люблю цей приклад, що е, коли е, чоловік не відчуває себе сильним і потрібним в своїй сім'ї, він іде на сторону, розумієте? Він іде там, в те місце, де його будуть хвалити, е, ним восхищатися, любити і приймати і так далі. От, і оцей мій інсайт, що я просто перестала вірити, перестала вірити в те, що він може. І я така думаю, ну блін, прикольно, і що мені це дало? Що мені це дало? Це дало отаку реальність, яку, в якій зараз ми знаходимося. Не найкраще. Хто буде мене дивитися в запису і хто зараз дивиться. Якщо у вас теж схожа ситуація, і ви відчуваєте, що ви не поважаєте свого чоловіка, що ви не бачите в ньому вже такого сильного, такого е, захисника, такого, от, знаєте, за ким, за ким ви як за кам'яною стіною, за горою. Я поділюся з вами дуже класною практикою. Напишіть мені в Дірект слово «чоловік». Я поділюся з вами дуже мощною практикою, дуже простою і дуже мощною практикою, яка просто, от чесно, я почала її робити, і в мене все почало мінятися з чоловіком. Дуже класна практика. Так що пишіть, кому треба. Я обіцяла вам розказати декілька своїх інсайтів. Останнім часом, коли я, от я пішла в реалізацію, і е, дуже важко мені давалося е, все там, контент, е, клієнти, гроші і так далі.
І в моїй реальності, ну, моя душа вибрала такий <laughs> опит, звісно ж. В мене є моя рідна сестра, яка теж духовний наставник, і в якої краще пішло, ну, швидше пішов розвиток, швидше пішли гроші, і я, я зразу скажу, у нас дуже класні відносини з нею, ми дуже близькі, от, але я зловила себе на тому, що я заздрю їй. Розумієте, коли чужі люди досягають результатів, це одне, а коли твоя рідна людина, яка поруч, з якою ти, ну, йдеш бок о бок, і в неї виходить, а в тебе не, не дуже, да, то ти починаєш волею-неволею <clears throat> е, ображатися, злитися, заздрити. І я зловила себе на тому, що я дійсно саме оці емоції відчуваю. І зараз знову ж таки скажу, все, що я відчуваю, думаю, я направляю куди? Куди я направляю? Туди, Всесвіт, да? І Всесвіт мені відповідає: ага, ти заздриш? Все, не віддать тобі грошей клієнтів. Ага, ти злишся? Ну, злись далі. Опять же, сиди на бобах. І для мене було дуже сильною практикою, сильним таким, знаєте, не практикою, пропрацюванням, даже так, перестати заздрити. Того що, ну, це заздрість, знаєте, вона так змішана з любов'ю, з чувством вини. Ти любиш людину, ти відчуваєш вину за те, що ти відчуваєш заздрість. Ну, ти все одно її відчуваєш, блядь, цю, цю заздрість, і ти не можеш ніхера з нею зробити. І для мене було сильним пропрацюванням перестати її заздрити, перестати посилати оці вібрації, ці емоції е, у Всесвіт і просто поч- е, почати радіти, радіть успіхам. По-перше, це дуже звільнило мене. Коли я зрозуміла, що я це відчуваю, я, я зізналась собі, зізналась їй, зізналась своєму наставнику. Е, це мене звільнило від того, що я перестала собі брехати, що я цього не відчуваю, я така вся проработана, така вся духовна, і нічого такого я не чувствую. Це неправда. Ми люди, ми всі люди, ми живемо в цьому колі сансари, у нас постійно приходять всі всякі нам наші емоції, наші думки, і е, просто питання в тому, чи ми можемо з ними справитися, чи ми можемо м, перестати в них варитися. І якщо ми можемо, це наш вихід на новий рівень, розумієте? От, і я теж така сама людина, як і всі, всі ми люди, і теж буває, оце ж таке відбувається зі мною. От, для мене було дуже сильним пропрацюванням перестати відчувати ці емоції. І коли я е, признала собі їх, прожила їх, е, навіть була в нас розмова з сестрою дуже відверта, і е, після цього я просто зрозуміла, що от зараз, дівчатки, хто слухає мене, дівчатки, мальчики, хто теж е, в такій ситуації похожій був чи є, розуміння цього, що і тобі прийде твоє благо, воно вже до тебе прийшло, воно вже в путі або прийшло, ну, тобто те, в що ми віримо, воно набагато полегшує наше життя. Тобто ти не думаєш, що комусь дано, а мені ні. Ти думаєш, що да, комусь дано швидше, а у мене просто такий шлях, у мене свій шлях, у мене отак от відбувається. Коли ти перестаєш себе зрівнювати з кимось, коли ти перестаєш е, думати, що ти недостойний, розумієте, чого ми, чого ж ми заздримо, чого ми, е, як це сказати, чому ми погружаємося в ці емоції? Того, що ми вважаємо на глибинному рівні, що я не варта чи не варта, я не, ну, мені цього не буде, мені цього не буде дано, розумієте? Коли ти просто розумієш, що все всім дається по вірі нашій, от як сьогодні я назвала цей ефір, по вірі нашій буде нам, те, що стає, те, що ми віримо, стає для нас правдою, а ми віримо в те, що мені прийде те, на що я, що я хочу, чого я, до чого я прагну, розумієте? Все, далі ти термінатор, ти просто будь-яку ситуацію пропускаєш крізь себе, ти не, не фокусуєшся на негативі, ти знаєш, що да, сьогодні так, але я знаю, що завтра буде так. Тобто, розумієте як? Ну, ем, відпустити емоції, оці емоції виживання, заздрість, злість, образу, недостойність. І відпустити, тобто перестати фокусуватися на них, оце є, відпустити, пробачити, просто перестати фокусуватися на тому, що, на, на негативі, да? І, і почати фокусуватися на тому, чого я хочу. Тому що віддаю енергію тій людині, якій я заздрю, я ж їй віддаю енергію свою, розумієте? А якщо я починаю фокусуватися на тому, чого я хочу, я собі цю енергію повертаю. Ця енергія йде до мене, я відчуваю ті емоції, піднесення, радості, благодарності. Отак я повертаю собі енергію. І так починає працювати для нас закон притяження, як це на українській мові. Напишіть, да, Таня, так і буде дійсно. Таня, напишіть, будь ласка, як буде закон притяження на українській мові. Ви вчитель, ви швидше цей, знайдете слово. Так, про цю трансформацію сказала. І ще про ще одну розкажу вам. Три, я сьогодні три задумала розказати вам такі своїх ситуації. Відношення до грошей. Теж прожила свою <laughs> трансформацію. З того часу, як я пішла в свою реалізацію, в свій, вести блог, вести клієнтів, цей, робити там, проводити розбори, все інше. Я, у мене є така програма, вона в мене проявляється час від часу, програма «Єбаша». Це коли ти херачиш багато і просто навіть не розумієш, що ти багато робиш, ну, і вигораєш, коротше. Я пішла в цю, пішла в цю ситуацію, коротше, в мене включилася програма, і я думала, що чим більше я зроблю, чим більше я проведу ефірів, проведу розборів, проведу, напишу, зніму рілсів, там, постів напишу, тим більше я отримаю.
Але, але для нас, жінок, так не працює. Створені так, создані для того, щоб приймати. Тобто це не про те, щоб просто сісти на диван і отак ждать, поки тобі впаде щось на голову. Ні. Тут про те, щоб робити дії, робити свою роботу, якщо ти дійсно там любиш свою роботу. Важливо ще любити свою роботу, любити те, чим ти займаєшся. Але в розслабленні, що я зроблю цей рілс, бо мені кайфово, бо мені подобається. Не для того, щоб ага, охоплень побільше, підписників побільше, людей побільше, щоб прийшло, а із кайфу, розслаблення. Да, ми віддаємо, ми спочатку віддаємо. Це закон, який працює для всіх, для жінок, для чоловіків. Спочатку віддай, потім отримаєш. Але як ми віддаємо? З яким наміром, я би так даже сказала, ми віддаємо? З яким наміром? З наміром того, що а мені якби побільше, а якби пошвидше, чи з наміром, що я зараз послужу людям, я просто служу людям, все, я знаю, чого я хочу, я знаю, яка в мене ціль, і я служу людям. До речі, цей ефір сьогодні я, знаєте, до ефіру ніяк не готувалась взагалі. Обично я там пишу там трошки конспект, там, щоб нічого не забути. Єдина моя підготовка заключалась в тому, що я поставила собі такий намір. Я хочу послужити людям. Все. Оце вся моя підготовка, розумієте? Коли ти в такому стані служиш на відкритому серці, на щирому серці, ти не хочеш нічого там когось взяти, отримати, ти просто віддаєш. Тоді тобі приходять твої блага, все, чого ти хотіла, хотів. І стосовно грошей. Гроші, вони приходять до нас, жінок, коли ми в прийнятті, коли ми в цьому розслабленні, коли ми в служінні, але в спокійному служінні, коли ми не бідкаємося, не метушимося, не переживаємо, не, не нервничаємо, що а буде, не буде. Отак гроші приходять. І для мене це був теж дуже великий інсайт. Я про це чула вже не раз. Просто е, часто ми чуємо про щось, але ми, знаєте, як не приймаємо цю інформацію в себе. Ми її не проживаємо, ми її не впитуємо в себе, і ми просто знаємо і все. А знання без примінення цього – це просто філософія. От, і коли я вже це провідчувала, я зрозуміла, що отут, отак, отут, в цьому понятті, в цьому розумінні, і саме так я хочу, щоб в мене було. Я не хочу бути в режимі єбеша, я не хочу постійно щось там робити, постійно переживати, думати, крутити, а так, не так. Зробила свою справу і пішла жити своє найкраще життя. І відношення до грошей яке? Не те, що вони там тяжко приходять, тяжко заробляються, що вони, навіть якщо приходять, вони швидко там розлітаються, да, ти їх не вспіваєш навіть понять, чи вони були, чи і куди вони пішли. А в тому, що гроші – це енергія. Яка енергія внутрі мене, які думки внутрі мене, такі в мене, стільки в мене грошей. І, і так вони в мене або є, або їх нема, розумієте? Такі інсайти я прожила.
У мене ще є інсайти, але я просто не хочу затримувати надовго цей ефір, бо я не люблю довгі ефіри, і це в інстаграмі все чекаю, коли вже буде функція е, пришвидшення, щоб швиденько слухати. От, е, я, е, навірно, ще поділюся з вами своїми інсайтами в слідуючому ефірі, можливо, на, на наступному тижні, да, проведу. І хто слухав мене в е, прямому в запису, е, запрошую вас до себе на мій розбір. Про що ми будемо говорити на розборі? Якщо у вас є ситуації, в яких ви не можете розібратися у відносинах, з грошима, з <clears throat> здоров'ям своїм, якщо є якісь блоки, затики, так <laughs> можна так даже сказати, щось е, не можете, щось не виходить, не виходить. Пишіть мені в Дірект «хочу розбір», і я вам допоможу. Це, знаєте, це такий шанс, дійсно, розбір – це шанс побачити себе зі сторони. Це те, про що я казала на, на початку ефіру. Побачити себе зі сторони, побачити, в чому ж таки проблема, і побачити, дізнатися про свої ресурси, як цю проблему вирішити. Тому що всі, знаєте, всі ситуації, і навіть не проблеми, я б їх назвала, а задачі більше. От. Всі ситуації, всі задачі, вони нам даються для чого? Для того, щоб ми їх пройшли, засвоїли урок і вийшли на новий рівень. Якщо ми не проходимо урок, ми не переходимо на новий рівень, ми остаємося, знаєте, як ото в першому класі два рази або три. Ну, тобто, кожен, на, на, залишаємося на той же самий рік в, в тому ж самому класі. От. <clears throat> У мене е, дівчата в переписці питають, а е, в, чо, в чому саме суть розбору? От в тому і суть розбору, що е, поговорити, дізнатися про вашу точку А, про те, що відбувається зараз, про вашу поточну ситуацію, про те, як би ви хотіли, щоб було. Тому що коли в нас немає чіткої цілі, ми ні до чого ми не можемо прийти, розумієте? Якщо ми не знаємо, куди ми двигаємося, у нас таке все розмите, ми не знаємо чітко, чого ми хочемо, то не буде в нас результату ніколи. От, і, <clears throat> і ресурси, ресурси, які нам потрібні для того, щоб прийти в нашу бажану точку Б, в нашу бажану реальність, обов'язково це я підсвічую вам на, на розмову. Боялася ділитися з вами своїми інсайтами, боялася показати свою слабкість, і в цьому, знаєте, коли ми боїмося показати свою слабкість, а слабкість вона завжди є у всіх, у всіх навіть самих пропрацьованих людей є свої нюанси, і коли ми боїмося показати себе, ми обслуговуємо свою дійсно слабкість. А коли ми виходимо і говоримо про те, що ми проживаємо, що відбувається в нашому житті, це наша велика сила, це велика сила, що е, ми можемо поділитися з людьми, ми можемо показати свою неідеальність, ми можемо людям навіть оцим, цими своїми ситуаціями допомогти щось е, усвідомити, допомогти щось зрозуміти в своєму житті, допомогти е, людині, може, навіть, знаєте, вибратися з якоїсь такої ситуації, в якої, в якій вона зараз перебуває, в якій їй дуже важко. От, і е, закликаю всіх, хто зараз проявляється в Інстаграм, не бійтеся показувати свою слабкість, тому що так ми є справжніми, розумієте? Ми справжні, ми не пластикові, ми не кукли, ми не, не ті, що у нас там все зашибісь і все прекрасно. До скорих зустрічей. Пока-пока.